Доброго ранку, діточки.
Доброго ранку.
Ми починаємо наше заняття. Ось, подивіться, в мене є така лічилочка. Для цього треба показати долоньку із пальчиками. Показуємо і давайте будемо за мною повторювати. Цей ось пальчик мій дідусь. Давайте скажемо разом. Цей ось пальчик мій дідусь.
Мій дідусь.
Цей ось пальчик мій татусь. Цей ось
Повторяй, це мій
Мій татусь.
пальчик мій
Мій татусь.
пальчик моя баба.
Це мій папа.
Цей ось пальчик середній та баба.
Мій тато.
Цей ось пальчик моя мама.
Це а?
Руку выше.
Це моя мама.
Цей ось пальчик я
Я.
і вся моя сім'я. Ось така лічилочка.
Це моя сім'я.
Ось цей ось пальчик мій дідусь, цей ось пальчик мій татусь, цей ось пальчик моя баба, цей ось пальчик моя мама, цей ось пальчик я і вся моя сім'я.
Это
Ось така гарна.
и все моя семья.
У кожного з вас є сім'я, є родина. У когось вона маленька, а у когось велика. А як ви розумієте вислів «маленька сім'я»? Що таке маленька сім'я?
Мама, тато, я.
Мама, тато, мама, тато и я.
Мама, тато і я. Мама молодець. Правильно.
А у тебя как, Алинка? Кто у тебя?
Мама и папа.
Іна яка родина?
Мама и папа.
И мама.
Велика чи маленька?
Мама
Велика.
Також мама, тато і я. Да, Аліна?
Да.
А у тебя мама,
Так.
А
папа,
А бабушка, дедушка?
собачки не считают.
А як сім'ю можна вважати великою?
Да. Мама,
папа.
Ось подивіться
папа, братик и я.
на картинку, подивіться. Тут і мама з татусем, і багато діточок, і бабуся, і дідусь, і, мабуть, тітка, і дядько. Ось це
П'ять.
Мгм.
Ой.
величезна родина, да, можна сказати, велика. А ось ця трішечки менша. Але тут також є мама, тато, діточки і бабуся з дідусем.
Руки спокойно.
А ось подивіться, як можна скласти родинне дерево. На нижніх гілочках в нас дідусь з бабусею, з іншої сторони другий дідусь з бабусею. Друга гілочка – це тато, мама, і зверху в нас сама дитинка, і якщо є в неї братик чи сестричка. Це називається родинне дерево. І ви вдома можете навіть намалювати самостійно разом з батьками таке родинне дерево. Ось ще одне родинне дерево. Однакове. Так, а зараз послухайте мене, будь ласка.
Попозже.
Берегинею сімейного вогнища завжди уявляли і завжди читали мати. Жінка споконвіку вважалася берегинею домашнього вогнища та сімейного затишку, і з давних давен зверталося і звертається людство в піснях і молитвах, віршах і поемах до своєї берегині, до матери, уславлюючи її благословенне ім'я. Саме мати дарує людині життя, надихає на добрі справи, віддає все, що має, тепло своєї душі, своє серце і безмежну любов. Колискові мами супроводжують нас протягом всього життя, а мудре слово допомагає долати всіякі труднощі. А зараз давайте з вами зробимо лексичну вправу. Називається «Хто я?». Якщо для мами я дочка, то для бабусі і дідуся ким буду?
Тебя бабушка называет.
Внучка. Алина.
Онукою. Українською мовою онука.
Внук.
Так, для тата син, а для тітки буде
Онука.
Племінник.
племінник. А якщо для мами донька, для тітки та для дядько, хто буде?
Українською племінниця.
Дівчинка для тітки і дядька, ким вона буде?
Племінниця.
Буде
Племянница.
племінниця.
Громче. Племінниця.
Так. Для батька син, для батьків син, а для бабусі
Онук.
онук. Так?
У.
Ось.
Ручка.
Он.
Мокрая потом.
Давайте йдемо далі, дивимося, що в нас є. Рід – це все рідні люди, родичі. Це старші і менші члени родини. І кожна людина повинна відноситись до іншої з повагою. Що це означає? Чи можна ображати когось? Дівчатка?
Слухай.
Нет.
Нет, конечно. Будь внимательная.
І навіть є спеціальні закони, наприклад, закон України про попередження насильства в сім'ї. А ще зараз проводиться тиждень «Мій улюблений світ без насильства».
Обижать нельзя друг друга.
І запроваджується головна думка «Залишайся людиною». Послухайте, будь ласка, вірш. Мій улюблений світ без насильства, без жорстокості, болю і зла, де народом заспівана пісня містить тільки хороші слова. Мій улюблений світ без насильства, де немає страждання й війни, де розквітла картина барвиста і голосінь не
Вообще-то.
Тихонечко.
Це не казка, а реальне щасливе життя, бо звільнивши наш світ від насильства, можна сміло йти в майбуття. І коли на теренах країни без страждань заживе кожне місто, скажуть люди всієї країни: Україна – це світ без насильства. Дуже хочеться вірити і сподіваюся, що нарешті таке буде. А зараз давайте подивимось картинки і обговоримо. Скажіть мені, будь ласка, сказати щось недобре людині, те, що їй не подобається, те, що буде її ображати.
Я мама.
Чи можна ображати інших? Скажіть мені, будь ласка.
Нет.
Можна ображати інших?
Ні.
А чи можна?
Нет.
Скажіть мені, чи правильно робить людина? Образила хлопця?
Нет, конечно.
Великий, так? Образив хлопця. Не можна так, він плаче, йому боляче. Не можна так робити. Ніколи. А якщо просто щось сказати і насміхатися, ну це ж не боляче, це ж не було б боляче. Тіло це організм, але можна зробити і словами, так?
Будь приятно.
Якщо щось дуже образливе сказати. Чи можуть ображати маленьких діточок?
Нет.
А великих? А великих ображати можна?
Нет.
Не можна, не можна нікого ображати взагалі. І ми ще раз на цьому оголошуємо. А зараз ось така пам'ятка. Ти маєш право відмовитися робити те, до чого тебе примушують силою або образливими зливими словами. І це стосується як і маленьких діточок, так і дорослих людей. Ми подібні, але всі різні. І кожна людина заслуговує поваги. Твоя власність належить тільки тобі, і ніхто не має права це відібрати. Ти маєш право на допомогу. Це мається у увазі і допомога як людина людині, і також медична допомога. Кожна людина має, відчуваючи тепло і любов. На сьогодні це дуже важливо, особливо.
Выйдем.
Мої дорогенькі, про що сьогодні ми з вами розмовляли? Про родини, так? Про родини, про дитині, про повагу до будь-якої дитини, до будь-якої людини.
Так.
А зараз хочу вам прочитати невеличкий віршик, віршик молитва. Це віршик молитва дитини за своїх рідних. О Боже мій дорогенький, до тебе я ручки зношу, для мами, для тата, здоров'ячка прошу, для діда, для баби, для всієї родини. Послухай, мій Боже, тої дитини.
Я так спочатку.
Тихонько.
Так, на цьому наше заняття закінчується. Бажаю всім здоров'я, миру та спокою.
Так, дякуємо, взаємно.
Всім побачення.
Да, скажи до свидания, до побачення.
До свидания.
Спасибо за урок, скажи.
Спасибо.
Говори пока.
До побачення.
Ще.